Зекономив. Усі, усі мої зекономлені мої монетки. Хто ти, привиде?
Я дух якісного інтернету.
Чому ти прийшов до мене?
Ха-ха-ха. Чому? Тому що ти завжди економив на мені.
Але яка різниця, який інтернет? Головне, аби дешевший.
Дурень! Дивись уважно, я покажу тобі твоє майбутнє з неякісним інтернетом. Ось твої зекономлені гроші, витрачені усі через незакриту позицію, бо інтернет зник.
Ні, ні, не може бути.
А ось ти так і не пройшов співбесіду онлайн і не влаштувався на роботу, тому що працівники не прийшли за викликом. І нарешті ти взагалі залишився без інтернету на весь період свят.
Не муч. Не муч мене, духу, не можу на це дивитися.
Хе-хе-хе. <laughs> Ну що, зекономив на інтернеті?
Каюсь, каюсь. Що ж мені тепер робити? А чи можна якось змінити майбутнє?
Даю тобі останній шанс, допоки годинник не проб'є дванадцять, ти мусиш підключити дійсно якісний і стабільний інтернет від Еверест. Ха-ха-ха.
All I've got to give for Christmas is this.